Прибуває потяг Збройних сил України.
На вокзалі у Коломиї урочисто зустріли прибуття на місце постійної дислокації бійців десятої гірсько-штурмової бригади, які повернулися із зони АТО. У голові ешелону на платформах їхала військова техніка. Броньовані машини брали участь у боях в районах населених пунктів Мар'їнки, Красногорівки, Новотроїцького. На гусеницях ще не встигло відлипнути болото донбаських степів. Вояків радо зустрічали з хлібом і сіллю під звуки оркестру рідні, бойові побратими та коломияни.
Бригада повернулася до пункту постійної дислокації міста Коломиї, як визначено керівними документами. Значить, ми до нового року побудемо в П П Д, відновимо зброй... боєздатність, дамо можливість нашим військовослужбовцям відпочити. Також запрошуємо громадян України і особливо Коломийщини для проходження подальшої служби в нашій частині на контракт. Наберемо поповнення до нашої бригади, пройдемо етапи злагодження, врахуємо бойовий досвід і знову повернемося за рішенням Генерального штабу, знову будемо готові до виконання бойової задачі.
Згадали хвилиною мовчання й тих героїв, які загинули на Сході. десята гірсько-штурмова бригада є однією з наймолодших у складі сухопутних військ України. Нещодавно їй виповнився один рік. Та за цей короткий час бригада здобула потужний військовий досвід.
Були доволі важкі бої, от, сутички з диверсійними групами, були обстріли, мінометні, танкові. От, е, ну і за цей час були, на жаль, втрати. Ворог жодного разу не прорвав нашу лінію оборони. От ми не здали ні клаптика української землі, землі нашої. Так що бригада там воювала доволі успішно.
Попереду бійців чекають довгоочікувані обійми і трохи відпочинку, після якого знову бойове злагодження та готовність до захисту батьківщини.
Вітаю вас з успішним виконанням завдання!